І ще відео по іграм із Sega Saturn. Ось пакет. Маємо пакет на вісімсот дванадцять мінус сто гіг, там важать вже відділені англійські, бо вони тут всі в, в архівах. Коротше кажучи, дуже багато японщини. Пак виглядав отак. BIOS це я вже додав, коротше, англійські версії це те, що я відклав. Ну, англійські я відкладав звідси. Ну ось, ну давайте з англійських можна почати. три D лемінги. Це ті самі лемінги, які були на Мегадрайві. Ось мультитрековий образ, двадцять чотири файли bin. Це розділений на мультитрек образ. Цього, як він, Ultra I S O, коротше, таке не зробив мультитрек. Так, коротше говоря, три D лемінги. Не зовсім і три D, але лемінги. Якийсь Soccer. Albert Odyssey це... Блін, тут треба так дивитись. Здається, ар пі джі-шка. Alien Trilogy це з пі ес один, коротше, гра. Alone in the Dark Jack is Back, коротше, це не такі, як на пі ес один. На пі ес один The New Nightmare, коротше, в ній більш цікава графіка. Це самий перший Alone in the Dark, який був, в принципі. Jack is Black і One Eyed Jack це американська версія, а це європейська. Ну, я і ту, і ту закинув. Амок не пам'ятаю точно, що, ну, можливо, шмап. Е, якісь гонки спортивні. Аркадні хіти Atari Collection. Там, коротше, з Atari самі топові ігри з трошки покращеною графікою, але геймплей такий, як на Atari. Там і Mission Command, коротше, і Arkanoid, і Space Invaders, коротше, і Pong ніби є. Ну, самі топові. Це аркадні хіти там з автоматів Midway і автомати ще якісь ігрові. Ну, такі самі-самі старі автомати сімдесятих років. І ігри такі самі. Ну, в принципі, цікава колекція. Area п'ятдесят один це, коротше, рейковий шутер. Мені цікавий то, що я люблю рейкові шутери. Один із тих десяти ігор рейкових, які треба пограти. Так. Вона на Сатурні є, треба пістолет. Королі атлети це, навірно, файтинг якийсь. Атлантида Lost Tales. Е, блін, не пам'ятаю точно, але на двох дисках якийсь шедевр. Баку Баку Animal це щось японське з, з американським перекладом.
М, Щось спортивне. Batman Forever, так, це, коротше, гра з аркадних автоматів, так як Sega це Saturn. Е, Дуже багато аркадних ігор. Одна з аркадних це Batman Forever з аркадної автомата. Чисто аркадна гра, як з MAME емулятора. Але чисто для Сатурна без емуляції важить ось двадцять вісім мегабайт. М, Якийсь файтинг. Файтинг. М, Там чи то робот літає, чи що, не пам'ятаю точно. Е, Бедлам, Бедлам запускається. В Бедламі теж щось незрозуміле, якісь, е, щось або ходить, б'є когось з мечем, мабуть, Р П Г. Симулятор е, самольота або вертольота, оцей Blackdown, е, Blackfire теж щось з вертольотом пов'язане, стріляти, можливо, шмап. Ну, шмапів тут до чорта. М, Blast Chamber точно шмап, е, Blem не пам'ятаю, але теж йде. Всі ігри тут мультитрек, от будь-яка от мультитрек. одинадцять файлів bin. Blazing Dragons м, теж, мабуть, шмап. Blazing Heroes, е, мабуть, файтинг. Е, Brain Dead тринадцять це м, мертві моз- мізки. Е, Блін, е, можливо, рейковий шутер, здається. Або типу кіно таке, коротше, інтерактивне, як на три D O були. Bubble Bobble, коротше, реінкарнація старої серії. Е, оце, оце про жука Bug, прикольна гра. Прикольна, блін. Оце Bug гра цікава. І Bug два це Bug два. Це так назвали її. Bust-a-Move, коротше, це м, танцювати, е, виконувати танці, коротше, з геймпада. Каспер він е, с- на PlayStation один був. Е, Якийсь бокс. Е, Chaos Control. Е, Chaos Control, мабуть, якийсь шмап. М, Чистячий набір для Sega Saturn. Оце Christmas Night into Dreams. Американцям дуже подобається. Такий е, похожий на якогось гейського Соніка, тільки без колючок. Е, він літає, коротше, і треба залітати в кільця. Весь геймплей: ти летиш, коротше, і ти пролітаєш між кільцями. Ну, блін. Е, як воно. Геймплей, коротше, незвичайний.
Clockwork, Clockwork Knight. О, не пам'ятаю, але запускається. Е, Це бас- баскетбол. Command and Conquer є, це клюква, коротше, така з комп'ютера із P S один. Англійська. Ну, про Радянський Союз. Радянський Союз. Там ця. Так, коротше, там все клюква. Corpse Killer, коротше, оце ще одна гра для світлового пістолета, коротше, рейковий шутер. Е, На двох дисках. Е, Ви с- розстрілюєте, коротше, останки з могил, які вас намагаються вбити. Ну, дух вісімдесятих. Courier Crisis прикольна гра. Е, Щось типу розносити на велосипеді по місту. Але це не листоноша з N E S. Це цікавіше. Е, Crime Patrol, коротше, рейковий шутер для світлового пістолета, мені цікавий. Crime Wave, коротше, це типу відеорепортаж, коротше, кровавий. Американці люблять таку тему. Критиком не пам'ятаю. Крок це для маленьких дітей, коротше, про крокодильчика. Е, Оце баганута гра, коротше. Е, Ворон був такий чувак з Брендоном Лі фільм. І у нього тільки перша частина прикольна, і то як фільм. Сама гра провальна повністю, і на неї В Г Н зняв о, ніби огляд. Коротше, фігня. Ну, але як така історія, типа. Crusader No Remorse не пам'ятаю. Corpse, Crypt Killer. Тоже з якимись останками ми боремося. Там Corpse Killer, а тут Crypt Killer. Або це файтинг якийсь. Е, можливо, файтинг, де ви е, як якісь останки, і проти вас деруться такі самі останки. Коротше, такий останковий лайняний файтинг трохи. Custom Web Browser, даже браузер тут був. Ну, він не стартує без е, додатку. А додаток вставлявся там в Dreamcast, в, Dream- в Сатурні ззаду, там, де батарейка. Cyber Speedway якісь гоночки. Syberia, коротше, квест. Це такий е, відомий він на компі, коротше, був, він на P S один, здається. Ді, коротше, це теж напівквест, коротше, такий жахливий, коротше. Такий жах, коротше говоря. О, це шмапи пішли далі. Даріус прикольний, Даріус другий, то теж прикольний. Американці теж полюбили шмапи, японці їх заразили, коротше, і пішли шмапи в, в Америку. Dark Savior не пам'ятаю, що, але щось цікавеньке. Daytona Racing, так, це, коротше, гоночки такі.
Decathlete, коротше, це е, типу атлетом ви граєте різні спортивні змагання. Deep Fear це теж якийсь жахастик, типу як ото де було, тільки це більше ще старий. Він там дев'яносто четвертого чи п'ятого року, там страшний навіть не сам сюжет, а то, <laughs> то що на екрані. Воно тупо страшне, ну але як історія. Defcon п'ять. Не пам'ятаю, що, але запускається. Destruction Derby, коротше, це, це те, що було як під, під гра, коротше, з Flatout. Derby, коротше, називалось. Раніше ще була Destruction Derby, вона на пі ес один є. Die Hard теж є, але тут є Die Hard Arcade, вона для світлового пістолета, і мені цікаво, тому що я люблю рейкові шутери. Die Hard Trilogy, вона була на пі ес один. Пінбол, Doom, коротше, класичний Doom для Сатурна. Ну, деякі кажуть, що там якийсь він ще є кращий. Ну, для мене він якби Doom і Doom. Dragon Force, е, здається, ар пі гешка, Duke Nukem це теж класика. Черв'як Джим, друга частина, чотириста мегабайт гра важить. А це Черв'як Джим. Це той хробак, який був на Sega Mega Drive. До речі, тут музика вже друга. Тут музика вже з сі ді. І теж він розбитий на мультитрек. Того, що тут все розбито на мультитрек, того, що той, хто зробив цей пак ігор, він був нормальний чувак, а не такий придурок, який робить потім, скукожує там все це, щоб воно місце не займало. І ще йому пишуть потім, на, на холєру ти скукожив це все, придурок. А він каже, а щоб місце менше займало. Цей каже, блядь, так а як тепер в це грати? Він каже, а там прогу одну скачай, закинь, короче, і кож-, кожну гру, короче, потім переводь. Йому пишуть, ти придурок, що ти намутив? Отак має все бути. Отак. Якщо робите щось, то робіть нормально. З душею. Enemy Zero, не знаю що, але на чотирьох іграх, на чотирьох дисках і, що цікаво, починається з диск нуль Opening. На триста мегабайт якийсь Opening. Тоді ігровий диск один п'ятсот, другий і третій. еф один Exhumed не знаю, ексгумація якась. еф один Challenge це гонки на Формули один. Далі сокери пішли, світловий футбол. Fighter Megamix, е, якийсь файтинг, Fighting Vipers, мабуть, якийсь шмап. Ну тут в основному багато дуже шмапів. Ну, є ще ар пі гешки.
Гонки на картах, ну, воно не цікавіше, ніж Mario Kart. Mario Kart зі S N E S от цікавіше, я гадаю, чим оці карти. Тут вони намагались виїхати в три D, а їхня помилка — це виїжджати на три D, Сатурну треба було робити все в два D. Я вже, як багато бачачи на Ютубі, я до холєри дивлюсь Ютуб. Франкенштейн. Ну, така клюква, коротше. Шмап. Gex, коротше, це гра вперше була на три D O, портувалась на P S один. Хенвар. Хер його, що це. До речі, Golden Axe Duel це, коротше, файтинг тут. На Sega Mega Drive це був beat 'em up, а тут це файтинг. Gremlin Demo Disc. Ну, це в натурі демодиски, там з вісім чи десять ігор, як на PlayStation були демодиски. вісім чи десять е, ігор. Ну і то грати тут не дають. На PlayStation цікаво, що геймплей ти міг пограти, а тут типу показують тільки заставку і все. Grid Runner, хер його, що це таке. Guardian Hero. Хер його зна. Hang-On G P це гонки на мотоциклах. чотири на чотири це на джипах, коротше. Ну таке воно мутнувата сама гра, ці джипи скачуть, не, незрозуміло по чому, по якомусь лайну, коротше. Е, дуже примітивна гра. Попопіто. Хебереке Попопіто. Це, коротше, щось з Японії. Hexen це щось круте для США. Не пам'ятаю точно, можливо, шмап. Е, на гірських, на гірських великах гонка. Американці таке люблять. Highway дві тисячі щось на машинах. High Octane це, мабуть, шмап. Horde не знаю. House of the Dead це ще один рейковий шутер. Заради цього треба пістолет. Треба пістолет і Сатурн. Sega випускала, Sega випускала для ігрових автоматів. На Dreamcast є друга і третя частина, здається, але нема першої. На PlayStation чотири є перевидання, ремейк. Але, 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 вони нахімічили щось з мувами, коротше, і щоб нормально пограти без мувів, без P S чотири, без отої всієї лайні, треба Sega Saturn, коротше, і, і ця гра. Або образ цієї гри. In the Hunt – це легенда, коротше, аркадних авт... е, ігрових машин. Це, е, як воно, підводний човен, коротше, який стріляє. Ну, фактично, шмап, де ви за підводний човен виступаєте.
Та-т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 а. Халк — це клюква. Ага. День Незалежності, мабуть, клюква по фільму. По фільму з Вілл Смітом. А, Та-та-та-та-та. Залізна людина, Manowar, Heavy Metal. Ну, це щось страшне. Iron Storm, мабуть, коротше, шмап. Джонні Базукатон. Про маленького такого чувачка, типа м, аркадка якась, блін. Е, Платформер, вірніше. Е, Регбі. King of Fighters, ну це таке вже. Crazy Ivan, о, це клюква, коротше, з, пе- з компа. Це так само, як е, Command and Conquer, а це К- Crazy Ivan ще був. Ну, блін, ну, покрінжувати, блін, ну то. І крінжа навіть на Сатурні є. Гладіатори, Легенда про Оазіс, це, мабуть, РПГшка. Loaded це. Е, як воно, с- ну, с- стрілялка, коротше, з видом зверху, типа з під кутом, як ізометрична така. Е, ізометричний такий шутер, коротше. М, Run and Gun, коротше. Там ще Курт Кобейн є з гітарою, він сидить, там є прикол, ти підходиш, а там сидить такий чувак, в нього е, такий балахон пол- червоно-зелений в полоску, і це ті, і він патлатий, і е, білобрисий. І реально він, блін, як Кобейн, коротше, і в опису до цієї гри, блін, там реально вони запхали Курта Кобейна в Loaded. Lost Vikings два, коротше, це провальна друга частина Lost Vikings. Jurassic Park е, Lost World. Це платформер, е, де ви граєте за динозавра. На P S один, здається, також він є. Machine Head не знаю, N H L, N F L. Е, Магічний ковер, мабуть, шмап. Magic Knight, мабуть, R P G. Шмапи, R P G. Superbike якийсь, Marvel Super Heroes це файтинг. Mass Destruction це м, яка або стрілялка або ще щось таке. Maximum Force е, також якийсь шутер.